Привіт-привіт, любий глядач! На зв'язку Алекс, і сьогодні ми зануримося у світ Дельтарун. Але не просто, а через серця та душі трьох персонажів, які тримають емоційне ядро сюжету – Кріса, Ралсея та Сьюзі. Ці герої, через яких гра говорить про прийняття і межі, про контроль і його втрату, про силу і його ніжність. З тобою я хочу розділити думки та оцінити, як дизайн, мова і бойові ролі складаються у живі портрети. І, можливо, серед них ви впізнаєте себе або навіть трохи більше зрозумієте сюжетний кістяк, що будується навколо взаємозв'язків цих персонажів. Щоб наш розбір не був безсенсовним потоком думок, для себе я визначила 5 основних пунктів. Дизайн і кольори. Ми розберемо, що за створіння кодує персонаж, які психологічні паралелі це викликає, що ховають за собою кольори і загальний зовнішній вигляд персонажів. Манера мови та жести. Інтонації, жести, дрібні рухи і все-все, що ховає у собі істинний характер персонажів. Роль у бою. Залежачи від стилю бою, ми поглянемо, як він сказується на характері та чи має взаємозв'язок між особистістю і діями, які можуть поступати від персонажів. Музичні мотиви. Іноді лейттеми можуть сказати нам набагато більше, ніж видно на поверхні. Мікросцени характеру. Тут все просто. Ми глянемо наглядно, як поводять себе персонажі в тих чи інших ситуаціях. Я не торкатимусь ключових твістів, але приклади будуть йти з конкретних сцен, тож будьте обережні. Ралсей. Ралсей – це тепло, що лікує, і водночас ідеальність, яка трохи лякає. Він віддає мені прямим відображенням синдрому рятівника, готовий пробачити усе, і він підставляє себе під удар, і це не завжди безпечно. Я особливо прониклась цим персонажем, і кожен раз, натрапляючи на його плюшеву версію, готова віддати усі гроші світу, аби тільки отримати цього мальця собі в колекцію. Роздивимось поближче його дизайн. Сама моделька має м'які форми, наскільки, звісно, це можливо зобразити в піксельному форматі. Має рожевий шарф, а на початку гри гарний капелюшок. Основний його колір – зелений. Психологічно він відображає спокій, надію і зцілення. Це прийняття і баланс. Образ ягнята викликає відчуття ніжності, беззахисності і прагнення миру навіть ціною себе. Ралсей виглядає як безпечний друг, якого хочеться обійняти. І це ж працює з першої секунди. Мова і поведінка. Ралсей розмовляє м'яко. Завжди дає комплімент за гарно виконану роботу, підставляє плече, якщо щось не виходить, підтримує і підказує, куди йти далі. І навіть у шляху геноциду він не засуджує, а лиш прохає: «Давай спробуємо інший шлях». Так само тут підступає і синдром рятівника. Він бажає перебрати відповідальність за емоції інших, згладити конфлікт, десь підіграти, аби всім було добре.
І це все звучить прекрасно, поки не розумієш. Про себе він взагалі не думає. Це яскраво видно в таких речах, як особиста кімната, яка абсолютно пуста, на відміну від кімнати Сьюзі і Кріса. Або ж у кінці четвертої глави він не думав про свої почуття, хоча у самого була ледь не діра у серці. Мені це в якийсь момент здалося дуже знайомим, оскільки я і сама, буває, укачуюсь в сторону синдрому рятівника. Не робіть так. У першу зустріч Ралсей приймає нас такими, якими є. Звісно, він просить іти мирним шляхом, спробувати без насильства, проте ні слова не каже у майбутньому стосовно цього. Окрім того, цікавим є те, що Ралсей явно ламає четверту стіну. Він буквально говорить про кнопки дій саме гравця. І це зовсім контрастує зі Сьюзі, яка коментує темп і поведінку Кріса. Вона бачить персонажа, а Ралсей безпосередньо до гравця. Роль у бою. Ралсей у нас хіллер. Лікує, присиплює, заспокоює. Коротше кажучи, усе, щоб уникати насильства. Він не атакуючий персонаж, він більше під захист і підтримку. Музичний мотив. Його лейтмотив – The Legend, а точніше мотиви Кестлтауна. Спокійна, затишна мелодія. Я б навіть сказала, що майже колискова. Музика не тисне, вона скоріше передає обійми і ніжність. І, послухавши її, ми відчуваємо – ось воно, прийняття. Сьюзі. Сьюзі персонаж для мене особливо цікавий. Вона відображає мені не просто бунт, а скоріше реакцію на біль. Виглядає і веде себе агресивно, але насправді вона в цьому не винна. Винний світ. Бо саме він її навчив простій істині. Якщо не вкусиш, з'їдять тебе. Її травма чітко проговорюється нею самою. Це відторгнення, зрада, сором. Вся її поведінка буквально кричить «Не наближайся!», в той час як сама спостерігає, чи підійде ближче та чи інша особа. Візуал. Фіолетові і темні тони, масивні фігури, важка постава, опущені плечі та закриті жести. Це не просто панк-поза, це броня. Захисна реакція, аби сховати свою чутку душу десь далеко всередині. Чолочка прикриває очі, хоча з часом вона її відкидає, відкриваючи взору яскраві жовті очі. Загалом мені дуже подобається її дизайн. В темному світі це, як я розумію, шкіряна безрукавка, браслети, малинові штанці, а ця сокира, боже, вона прекрасна! За тваринним походженням вона алігатор. І, безумовно, це теж сказується на її характері і загальній поведінці. Алігатори по природі своїй – хижаки.
Основна її мова – це сарказм, жорсткі жарти і відштовхування замість прохання про допомогу. Вона весь час тільки й заявляє: «Я сама, мені не треба допомога, я впораюсь». Але час від часу від неї все ж поступають мікрожести турботи. Навіть у сцені, де вона вважала Лансера зрадником, її рука просто не піднялась, щоб добити його остаточно. Вона пригрілась до нього, полюбила і, не дивлячись на неоднозначну поведінку друга, прекрасно усвідомлювала, що він лише дитятко. Так, придурочне, але ж дитятко. І протягом гри вона зростає разом з нами. Вона пропитується любов'ю до друзів, вибудовує околосімейні стосунки з ними і навіть не хоче вірити, що Ралсей не справжній, а лише ілюзорне викривлення якогось предмету у темряві. Character Development, звісно, зараховано. Роль у бою. Сьюзі – повноцінний дамагер. Її основний spell – це Root Booster. Буквально прямолінійні атаки, натиск. Пацифізм їй чужий. Вона не хоче бачити варіантів мирного рішення з самого початку гри, навіть коли її атаки буквально погіршували ситуацію, у випадку з червоним медальйоном на ніжках. Але через деякий час Ралсей вчить її новому спелу. Тепер вона може хиляти. Щоправда, хілить вона всього 1 хп, але ж старається, га? В подальшому вона вчиться гальмувати і узгоджувати дію з іншими, придумає власні ідеї і підпорядковується командам Кріса, хоч і не завжди вдало. Музичний мотив. У Сьюзі, на відміну від Ралсея, немає настільки канонічно впізнаваної теми, проте її лейтмотив – це Сьюзі та VS Сьюзі. Перша мелодія досить коротка. Це важкий і злегка розхитаний гітарний риф, буквально гуде агресією. Тут нема м'яких переходів, є лише неприємно тягучі ноти. У другій же темі ми також чуємо важкеньку мелодію, але вона більш цікава. Вона має як ніжні мелодії соло-гітари, так і більш драйвовий ритм сам по собі. Мелодія все ще віддає агресією, але при цьому і зарядом войовничості, який дуже, дуже гарно описує Сьюзі. Кріс. Кріс в основному дуже заплутаний персонаж. Дельтарун постійно підсвічує межу між гравцем і Крісом. Цей розрив – це не просто баг, а основний конфлікт гри. Але також хочу запримітити важливу деталь. Просто подивіться на половинку кімнати Азріеля. Вона яскрава, жива. В його половині є багато кубків, різних речей, а колір сам по собі яскраво помаранчевий.
І тепер гляньте на половинку Кріса. Вона сіра, безлика, сумна. На поличках ні одної статуетки чи яскравої деталі. Навіть відчуття, що освітлення в його половину кімнати падає зовсім по-іншому. Складається відчуття, що Кріс зовсім тихий і сірий, хоч це і не зовсім так. Візуал. Якщо розглянути його фігурку назовні, мені він, здається, дуже сильно нагадує Чару, про що я казала вже в першому відосі при огляді Дельтарун. Посилання буде десь зверху і в описі до відео. Зелено-жовтий светрик, коричнева карешечка, дуже схожа між собою чолочкою. Але окрім цього, ми маємо безлике обличчя, що не виражає зовсім ніяких емоцій. У темному світі Кріс має і тон шкіри ближче до блакитного, і сині обладунки. Це схоже на порожній простір для проекції гравця, але не такий чистий. Кріс має власну вагу, на відміну від Фріск. Поведінка. Коли душа під контролем, Кріс мовчазний, повільний і обережний. Коли ні, ми бачимо зовсім інші патерни. Короткі спалахи власної волі, вподобання, як от сцена з піаніно, і жест, що не пояснюється вибором гравця. На відміну від Undertale, де Фріск прямо читався як сосуд без особистості, тут відчувається, що Кріс – особистість, яка співіснує з нашим контролем. І кожна глава тільки додає питань, де ж закінчується наш контроль і починається сам Кріс? Роль в бою. Він – лідер команди, віддає накази, запускає комбо чи ідейні дії. Він як з'єднуюча ланка, але в сюжетних проміжках скоріше як людина, чия воля то з'являється, то зникає з наших рук. Взаємодії. Мені все ж подобається, що вони усі не просто команда, де є лідер і двоє поруч. Вони гармонують, оскільки кожен з них доповнює одне одного. Ралсей пом'якшує гострі кути Сьюзі і нагадує їй про цінність співчуття. Сьюзі вчить силі, сарказму, Ралсею дає можливість зрозуміти і ставити кордони, а не лише терпіти. А Кріс як шов, який з'єднує їх усіх. Він тримає баланс. І видно, що всі зближення відбуваються не з-під палки, а на основі довіри. Особливо це показано в момент, коли Кріс розділяється з ними. Що ж, чесно зізнатись, я по-любому асоціюю себе найбільше зі Сьюзі. Її шлях від «кусаю перша» до «можна я просто побуду поруч» мені дуже знайомий. А що скажеш ти, любий глядач? Ділись думкою у коментарях. Якщо сподобалось, з тебе вподобайка, підписочка і дзвіночок. Це допомагає каналу рости і дає мені час і сили робити для вас більше лампових розборів. Побачимось в той же час на тому ж місці. Па-па!